Дар'я, вітаю вас з завершенням курсу і хочу запитати, чому ви вирішили обрати саме нашу V O G DOG Академію?
Е, Академію я знайшла у Інстаграм, так як активно шукала е, джерело навчання. Знайшла вашу школу, мені дуже сподобалося, сподобались відгуки попередніх е, учнів, е, сподобалися інформативні відео викладачів, ось, і тому обрала ваш, саме вашу академію.
Супер. А підкажіть, будь ласка, саме по урокам, який вам найбільше за все сподобався, а який виявився найважчим для вас? І по породі, відповідно, так само.
Угу. Всі уроки дуже цікаві, все мені дуже подобалося. Найважче просто були йорки, так як це активні собачки, це йде відповідальна стрижка. Ось, але я думаю, якщо працювати з ними, можна набити руку і все буде виходити зі всіма породами.
Супер. Підкажіть, чи могли б рекомендувати нашу академію друзям, знайомим?
Так, звичайно. Е, Академія дуже чудова, постійна практика. Я в перший день, як йшла, казала, та які собаки, ми тільки починаємо, а нам вже перший день дали собачок, ми попрацювали, мені дуже сподобалося, всім рекомендую.
Супер. Ще раз вітаю вас, Дар'я, з завершенням навчання і сподіваюся, що на якихось форумах з вами зустрінемось.
Так, дякую.